Його називають пророком, генієм, духовним батьком нації. І більшість забуває, що він був просто людиною. Як усі, хворів, закохувався і страждав.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим.
Тарасу було 9, коли мами не стало. Маленький хлопчик залишився під опікою тата Григорія та мачухи. Він із дитинства був впертим, тому стосунки в родині не складалися. За декілька років помер і тато. Він залишив усе дружині та її дітям, а малому Тарасу сказав: «Тобі спадщина не допоможе. З тебе вийде велика людина чи велике ледащо». Ці слова тата лише зробили Тараса сильнішим. У 13 круглий сирота кріпак він пішов вчитися до сільського дяка. Там олівцем намалював свої перші малюнки. Якось один із них бачить його пан Павло Енгельгард і відправляє хлопця на навчання у Петербург, аби потім мати з нього зиск. Серед дворянства було модно мати своїх покоєвих художників. Під час навчання Тарас знайомиться із Карлом Брюловим та поетом Василем Жуковським. Вражені талантом та долею хлопця, вони викупають його з кріпацтва.
Свобода! Свобода, кажу! Нарешті вільний!
У Петербурзі молодого Шевченка прийняли за свого. Він увійшов до вищого світу столиці, вчиться малюванню в Академії мистецтв у Брюлова, а паралельно готує до першого видання «Кобзар» – збірку, якій тоді було лише 8 віршів. Його поетичний талант одразу оцінили на батьківщині, а от російська богема так і не зрозуміла віршів мужицькою мовою. Ображений Тарас їде в Україну. Тут його обожнюють, а на одному з вечорів у нього закохується сама княжна Варвара Рєпніна. Та коханням усього життя Тараса стане не вона.
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася б, чи ні, яке тихе ти слово тоді б промовила мені.
На одному з балів Тарас побачив дівчину з блакитною квіткою у волосі – Ганна Закревська. Та вона заміжня. Все, що у них було – кілька зустрічей, його вірші та портрет, який він напише коханій. І у всіх майбутніх полотнах художник зображатиме очі Ганни.
Під найсуворіший нагляд із забороною писати та малювати.
За непокірні царю вірші його відправлять у заслання до Оренбурга на цілих 10 років. Все, що залишалося Тарасу – писати та малювати. Потім був знову арешт і заборона повернутися додому.
Великий успіх до Шевченка знову прийде у 1860-му. Нове видання «Кобзаря», бенкети, увага жінок і нове кохання. Він освідчиться на 20 років молодшій від себе Ликері Полусмак, звільнить її з кріпацтва, купуватиме найгарніші сукні, а вона його зрадить. Це зламало Тараса Шевченка остаточно. Він тяжко захворів і на наступний день після свого 47-го дня народження Кобзаря не стало. За 2 місяці за заповітом його перепоховали у Каневі, а розкаяна Ликера, яка пережила свого нареченого на півсторіччя, приїхала туди доживати останні роки життя.